А ви бачите, що у студії Радіо Свобода вже новий гість. До нас прийшов керівник представництва фонду імені Генріха Бьолля в Україні Кирило Савін. Вітаємо вас.
Добрий вечір, верніше ночі.
Пане Савін, так, ви теж збиралися, приходили до нас, і ми обговорювали з вами, як голосуватимуть молоді люди. Скажіть, будь ласка, от якщо з оцінки, з точки зору інституцій, які не є якби українськими, погляд з боку на ці вибори, чи можу я вас запитати, чи можна стверджувати, що вони все ж пройшли демократично?
Угу. Я б сказав, з демократичністю я би був би обережний, хоча б з огляду на той факт, який всім відомий, що лідери опозиції сидять в тюрмі і вже не перший місяць. Тому говорити про демократичність важко, але можна стверджувати, і це позитив для України, і це, можливо, певний комплімент для України, що вибори є плюралістичними, тобто є змагальність в виборах, і до останнього часу ми не знали результату, і навіть ті екзитполи, які були оприлюднені, вони дуже багатьох здивували, що говорить про те, що вибори, ну, принаймні, є певна інтрига в цих виборах, і це позитивно для демократії. Але щодо оцінки всієї виборчої кампанії, ну, по-перше, я думаю, що нам потрібно всім дочекатися завтрашньої прес-конференції місії спостерігачів від ОБСЄ, які дадуть, мені здається, такий охоплюючий звіт по всій кампанії, включаючи і, власне, підготовку до виборів, і проведення виборів. І я думаю, після цього можна буде давати кінцеву оцінку цим виборам, які відбулися.
Якщо говорити про те, що Україна європейська країна, але такий прецедент уже відбувся в історії Європи, що вибори проходять при тому, що двоє лідерів провідних політичних сил перебувають за ґратами, то тим не менше це вплине на оцінку міжнародних інституцій того, власне, якими ці вибори є. Ми на початку нашого телемарафону, коли у нас був Олександр Чалий, говорили про те, що можуть бути два різні сценарії – жорсткий і м'який.
Угу.
Звісно, в залежності від того, скільки порушень буде зафіксовано і наскільки опозиційним силам або іншим силам вдасться довести, що ці порушення таки вплинули і мали системний характер і вплинули на результати виборів. Якщо, пане Савін, ось ці результати будуть не такими, які переконають міжнародні інституції, що вибори були демократичними, чого можна очікувати українському народові після того, як будуть оприлюднені результати?
Ну, дивіться, ситуація дуже проста. Насправді, Є, ну, самий жорсткий сценарій, який собі можна уявити. Це на завтрашній прес-конференції місія ОБСЄ дасть негативну оцінку виборів, що буде означати, що вони були недемократичними, не прозорими, не чесними. І це буде автоматично означати, це, мені здається, в Україні не зовсім розуміють, що це буде означати для подальших взагалі відносин України зі всім світом або з Європейським Союзом.
Що це буде означати?
Це буде означати, що парламент не буде визнаватися як легітимний орган влади в Україні, принаймні європейським співтовариством або взагалі світовою спільнотою. І значить, це буде білоруський сценарій. Я просто хочу нагадати, як це відбувається в Білорусі. В Білорусі нещодавно були вибори парламентські, і до того 4 роки були вибори парламентські, які саме і не були визнані спільнотою через порушення і все інше, не були визнані такі, які відповідають демократичним стандартам. І це означає, що парламент як орган влади в Білорусі не був сприйнятий взагалі співтовариством. Тобто, фактично, не відбувалось жодних парламентських стосунків. Тобто парламент для зовнішнього світу не існує в Білорусі. Такий сценарій, ну я знову кажу, це найгірший сценарій розвитку подій, може бути в Україні. І мені здається, такий би сценарій не був не на користь не України, не європейського співтовариства, ні взагалі нікого. Тому тут питання тільки в тому, які формулювання будуть в цьому звіті, які б дали б шанс визнання цих виборів, хоч якимось, але з іншого боку, які б чітко вказали і жорстко, можливо, вказали на ті проблеми з проведенням виборів, і, зокрема, на цей факт ув'язнення лідерів опозиції, для того, щоб це було не просто 20-м повторенням того, що ми вже чули, бо вже не перший раз вибори проходять, а щоб це було якісно, щоб щось інше.
Дуже багато експертів говорили про те, що партія регіонів основні сили кине на мажоритарні округи. І навіть для міжнародних спостерігачів і для місії ОБСЄ той момент, що екзитполи показали, що опозиційні сили, це об'єднання «Батьківщина», «Удар» і «Свобода» набирають більшість голосів, а партія регіонів і Комуністична партія України, які зараз є формально власне представниками владної більшості у парламенті, вони мають менше голосів, то це, мовляв, може свідчити про демократичність цих виборів формально. Але от що відбудеться тоді, коли мажоритарники продемонструють те, що вже відбувалося в українському парламенті, понизило до рекордних показників його рейтинг, коли люди, які йшли під одними гаслами, змінять їх і перейдуть, і будуть голосувати, не те, що навіть перейдуть формально, а вони просто будуть голосувати за партію влади.
Угу.
Тобто, по суті, ці люди йшли під одними гаслами, а потім вони стануть, я скажу це слово, яке, до речі, дуже не люблю, тушками і змінять оцю розстановку сил у парламенті. Чи можлива тоді якась реакція міжнародної спільноти от щодо легітимності чи нелегітимності цього парламенту, оскільки це все ж є порушенням тих законів і тих норм, які діють в Україні?
Угу. Ну, я б не був настільки категоричним, тобто все ж таки змішана система виборів, яка сьогодні прийнята в Україні, це положення закону, які були підтримані, зокрема, і опозицією. Причому в повному складі там було, здається, 400 голосів за це. Чому, не будемо зараз аналізувати, чому так відбулося. Тобто ця система виборів є легітимною з точки зору навіть опозиції. І говорити про те, що ось за партійними списками це дійсні вибори, а за мажоритарними це буде якесь там спотворення волі виборців, я би був обережніший тут, бо це все ж таки система виборів, яка прийнята в Україні. З іншого боку,
Ну, крім того, є частина експертів, які кажуть, що мажоритарник відчуває відповідальність перед своєю громадою, так що ще не факт, якщо опозиція набирає більшість, так?
певним чином так. Да. Да. По-перше, так. По-друге, ну, Україна не єдина країна, де змішана система виборів. Навіть в Німеччині така сама змішана система виборів, тільки з іншими там нюансами, деталями. Тому само по собі це не є якимсь чимсь недемократичним. Але, звичайно, те, про що ви говорите, ті самі тушки, я теж не люблю, але називаємо так їх переходами з фракції в фракцію або приєднання незалежних до певних фракцій, які б спотворювали волю виборців, це вже інша зовсім історія. І це не залежить від змішаної системи виборів, бо це може бути і в чисто пропорційній системі, що ми спостерігали на минулих виборах. Ну, тут не система винна, а винна, власне, реальність.
Тобто не система винна.
Ну, по-перше, почекаємо, подивимось. Поки що опозиція говорить, що вони дуже багато часу приділили і спискам, і відбору мажоритарників, і що нібито ніяких переходів, ну, принаймні в тій кількості, яка відома до сьогодні в Україні, не буде. Але я також скептично ставлюсь до цих висловлень. Я думаю, що переходи будуть. Ну, дуже хочеться сподіватися, що це не буде там в десятках вимірюватись, а можливо в якихось одиницях. Тим більше, що абсолютно відомо вже сьогодні, що дуже багато мажоритарників, які йшли нібито як незалежні, вони десь там в глибокій кишені тримали партійний квиток або вже написали на заяву на вступ до партії регіонів, там, наприклад, Олесь Довгий там, і все інше. Тобто це не буде, власне, можливо, навіть і якимсь спотворенням, вони і не позиціонували себе як там незалежні, ну, верніше, як опозиційні.
Не приховували свої симпатії, скажімо так.
Да, вони не приховували свої симпатії, тому вони вільні, звичайно, як незалежні кандидати, ставши депутатами, війти до тієї чи до іншої фракції. А ось якщо вже люди йшли під прапором певної сили, чи за списком, чи за мажоритарним округом, а потім війшли зовсім до іншої фракції, спотворюючи тим самим вибор виборців, то це, звичайно, є певним нюансом, який буде займати і спостерігачів.
Я вам дякую, Кириле. Нагадаю, що гостем нашого марафону був керівник представництва фонду імені Генріха Бьолля в Україні Кирило Савін.